Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас буде огляд альбомів для карток Pokemon. Почнемо ми з джамбо альбому, альбому для джамбо карток First Partner. Його випустили на двадцять п'яту річницю. Він виглядає ось так. В нього можна помістити всі ті великі картки, які є в коробках колекційних, щоб вони не гнулися, нічого з ними не траплялося. Сторінки в нього прозорі, тому вироблено Ultra Pro, напевно, знялося. Але, на жаль, джамбо-картки епохи Sun and Moon, вони трохи більші, ніж зараз. Там розмір гуляв, тому вони не поміщаються в цей альбом. У мене воно ось так ось якось покладено. Ось так воно виглядає. Далі в нас іде альбом Ultra Pro, базовий, на дев'ять комірок. Теж з прозорими сторінками. Це бюджетний альбом. Якщо у вас дуже хочеться щось скласти кудись, але нема куди, можна його замовити. Він не дуже дорогий. Єдине, що коли картки, в нього можна складати картки двома сторонами, як у мене. Але бажано, щоб вони були в протекторах, щоб вони між собою не зліпалися. Тому що в нас є різні чинники, в нас є температура, в нас є вологість. Тому ось так. Ось такі сторінки в нього. Зверху вставляються картки з одного боку. Ну, при бажанні можна зробити в два боки. Далі в нас іде альбом з резинкою. Це стандартний формат альбому. В мене залишився, на жаль, тільки такий. Це... Зараз, секундочку, подивимось. Це покемони робили під себе, але такий альбом є і в Ultra Pro, і в Alt X. Єдине, що в них відрізняється механіка вкладання карток. Тут збоку, в, в, в Alt X, ось я покажу.
Збоку. В Vault X теж збоку, а в Ultra Pro там може бути і зверху. Він двосторонній, тобто не потрібно щось примудрятися, щоб, щоб вкласти картки з двох сторін. Він такий середній рівень. І в нас є ось такий альбом приїхав. Це Vault X, Ecotex, Tech, Ecotech. Binder. Він вже на блискавці. Ось так воно виглядає. Vault X робить Limited Edition під кожний сет. На жаль, тільки звичайні сети, не святкові. Вони відрізняються від звичайних таких альбомів ось цією смужкою. Також Scarlet Violet два це для сету Paldea Evolved я собі придбав. Він вже на дванадцять комірок, тому він такий великий. Всередині теж сторінки такого ж плану, як і в минулому альбомі. Теж з боковим вкладанням. Ось так воно виглядає. Поміщається картка. Звичайно, поміщається картка в протекторі, в пеніслівсі. Це вже преміум якість альбому. Перепрошую. Оп. На, на мій погляд, один з найкращих альбомів, які можна придбати зараз в світі. Чим він гарний? Його можна поставити. Тобто поставити на поличку, він буде нормально стояти. Картки всередині не будуть стискатися, деформуватися. Також через блискавку, якщо у вас там десь вологість, сусіди затопили, або навпаки, через блискавку трохи менше буде зменшений шанс того, що картки постраждають. Матеріал альбому приємний на дотик, не залишає жирних слідів від пальців. Ось так ось він виглядає.
Це все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. До побачення.